В усіх етапах обласного конкурсу взяли участь понад дві тисячі юних дослідників. Із них майже двісті п'ятдесят стали переможцями та призерами, які отримали нагороди від обласної влади. Цього року лауреати конкурсу вперше за сімнадцять років були підтримані й матеріально. Для виплати їм стипендій з обласного бюджету виділено сто вісімдесят тисяч гривень.
Найоптимальнішою формою реалізації здібностей дітей, проведення науково-дослідницьких робіт, тих, що діти вибрали в різних напрямках, саме є Мала академія наук. Саме тут є така можливість. І я хочу щиро подякувати вам, дорогі наші призери, стипендіанти, за те, що ви, попри профільне навчання, вибрали для себе ще додаткове навантаження, що ви поставили перед собою мету, а якщо є мета, ви її обов'язково досягнете.
Я думаю, що сьогодні Мала академія наук буде набирати обертів і в ній будуть приймати участь більше і більше дітей. Ви знаєте, що в ній працює понад шістдесят секцій. Сьогодні не всі, не всі ще секції задіяні, і ми сьогодні будемо говорити, вручаємо премію практично сто тридцять тисяч. Але я думаю, з кожним роком більше і більше дітей буде зацікавлені в тому, щоб приймати участь.
Загалом Хмельницьке територіальне відділення Малої академії наук нараховує понад шість тисяч юних науковців, а це старшокласники зі всієї області. З року в рік їхні наукові, теоретичні та практичні розробки займають гідні місця на всеукраїнському рівні.
Це система роботи, система роботи, тому що не тільки у нас відбуваються захисти, а відбуваються і консультування молодих людей, які хочуть займатися наукою, відбуваються сесії, де